Вночі 19 грудня до кожного з подарунком під подушку і від самого ранку на колесах по всьому місту. В один із найсвітліших днів у році Святий Миколай зумів зробити так, аби диво не оминуло жодної дитини і навіть дорослого, а тому привіз його із собою прямісінько під домівки маленьких чернігівців. Українські традиції тут переплітаються із започаткованою 3 роки тому власне місцевою. Святий їздить по найбільших мікрорайонах – Масанах, Шерстянці, Бобровиці та Доценка Пухова і попри війну і те, що вона лишила по собі, дарує всім таке бажане нині відчуття казки.
Сьогодні таке світле свято, справжнє українське, і хотілося дитині, це перший раз він побачив Миколая, йому всього 1,5 роки. От, і хотілося, щоб він прям перший раз відчув таку атмосферу свята, справжню українську. Тому сюди прийшли, побачили діток багато, побачили тигренят, янголят.
Стільки горя і жаху в нашому районі постраждалому. У мене, в частності, будинок дуже постраждав. Ми виїжджали в цей час. І отакі свята, вони піднімають настрій народу і дають якусь віру в майбутнє.
Дітям важливо, тому що він був тут, в евакуацію не уїжджали, він все пам'ятає. Тому хочу, щоб було мирне небо. Оце головне, що я хочу від всіх святих наших, не тільки від Миколая, а від всіх святих хочу, щоб був мир. А далі ми самі приложимо свої зусилля і зробимо їх щасливими.
З давніх давен чудотворця шанують як історичну постать і великого святого, який є покровителем дітей, торгівців, моряків, опікується воїнами і допомагає бідним. Малеча, ті, хто був чемний і вічливий, заздалегідь пишуть листи з побажаннями і чекають зими, аби в один ранок здійснилися всі їхні мрії, а доросліші самі беруть на себе відповідальність піклуватися про близьких.
А я мамі подарувала <laughs> крем для рук. І хочеться зробити їй приємно.
Справжній був Миколай?
Справжній був Миколай.
Справжній був Миколай.
Настоящий.
Ми розповідали історію про Святого Миколая, під подушку подаруночки, дивилися казочки, готували так більш творчо. Да?
Для всіх розумників та розумничок у Миколая у великому мішку з подарунками знаходилося щось смачненьке, а помічники та помічниці дідуся розважали піснями й танцями, щоби зігріти своїм теплом цей морозний день. Від таких скромних, але все ж святкувань у Чернігові вирішили не відмовлятися, бо діти – це майбутнє і наш обов'язок зробити їх щасливими і зберегти дитинство, незважаючи ні на що. Відбутися їм допомогли службовці військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України.
Як і кожний дорослий, я думаю, в першу чергу діти мають мрії свої, мають казкові мрії, які ще, ну, в певній мірі вони не знають, збудуться чи не збудуться. А образ Святого Миколая дає їм можливість Повірити в те, що все збувається, щоб вони не забажали.
Сьогоднішнє свято – це така, знаєте, ознака сили наших чернігівців. Тому що, попри все, Чернігів живий і Чернігів святкує свято Миколая в грудні місяці. І сьогодні було взагалі багато Миколаїв по всьому місту. Вони працювали для дітей, для наших. А особливо Миколай на колесах, це я відкрию маленьку таємницю, це Миколай, який має під своєю рясою піксельну форму. І тому це також символічно, що військовий Миколай дарує свято для наших дітей, для наших мужніх чернігівців.
Ті, кому сьогодні так пощастило зустріти Святого Миколая, могли побачитися з ним увечері в самому серці міста на центральній алеї, куди він прибув на чарівному паровозі.
Мир і щастя в школі, в хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас оминала, тільки радість звеселяла.
Привітав дітей, послухав віршики.
Зимовий вечір впав на плечі, неначе казка все навкруг. Біліє поле в темний вечір, біліє гай, діброва й луг.
А всі охочі могли приєднатися до великого хороводу та насолодитися виступами молодих творчих колективів. Як і щороку, 19 грудня Чернігів запалив і святкові вогні. Цієї зими головну ялинку на Красній площі замінили двома меншими живими, встановили вертеп, дитячі локації та ілюмінацію.